Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вам аграрний гороскоп зразу і садівника та квітникаря на листопад дві тисячі двадцять третього року. Час київський. Починається місяць першого листопада, коли можна буде в Близнюках. Це якраз знак стихії повітря, і він покровительствує квітам. Особливо, особливо він любить і цибулинні квіти весняні, троянди, хризантеми. Тому можна буде використати до дванадцятої години дня першого листопада в Близнюках посадку цибулин весняних квітів та троянд і хризантем. Можна інші квіткові рослини теж висаджувати, але пам'ятайте, що це знак стихії повітря, тому в цей час поливати рослини не можна. А можна це зробити посадки, якщо завчасно ви зволожили землю перед посадкою там, де будете садити. Далі у нас перерва і перехід увечері в знак стихії води двадцять три тридцять одна. І другого та третього буде цікавий період, це для поливу садових рослин. Так, навіть якщо пройшли дощі, перевірте, чи дійсно у вас ґрунт на два, дві лопати. Подивіться, на яку глибину замочилася земля, тому що була така посуха і повітряна, і ґрунтова. Треба дивитися, і якщо є необхідність, треба поливати садові рослини. І не тільки садові, а є декоративні гарні квіти в садку або ж біля оселі, теж їх треба полити на зиму. І можна в цей час в знаці стихії води саме посіяти тугоподібне насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації. Ми пробували, робили таке співвідношення або в знаці стихії води в гарні періоди висівали це насіння і в знаках стихії повітря і землі. І, знаєте, саме отут найкращий результат ми отримали. Тут це значить в знаці стихії води. Отож, можемо другого, третього засіяти це насіння, яке потребує тривалої стратифікації. Далі четвертого та п'ятого і шостого вранці можна обрізати садові рослини та займатися зеленими операціями. Це завершується третя фаза, починається четверта, можна це робити. Далі шостого перехід місяця у знак Діви увечері, це пізно, вже нічого не видно, а ось сьомого та восьмого можна посадити декоративні квіткові рослини. Можна садити ліани, ківі, актинідії, а той же виноград, все, що в'ється, що е, росте на ліанах, ліани створює, оце можна висаджувати. Діва дуже любить не тільки красиві ліани, але і ще і щоб були ягоди.
Можна висаджувати цей день цибулині весняні квіти в діві. Не дивіться, що це початок четвертої фази, вони дуже гарно укоріняться і весною вони покажуть гарний результат. Ну і проводимо поливи піджив, підживлення, але я нагадую, що в нас є окремі агрогороскопи. Дивіться, коли краще що поливати чи підживлювати. Наступний період дев'яте десяте то, та одинадцяте до тринадцятої години можна займатися обрізкою та зеленими операціями. Але, крім цього, ми можемо використати терези. Це гарний час для посадки садових саджанців, різних садових рослин і квітів в тому числі. Тому можемо висаджувати тут, тут уже в цей період і з закритою кореневою системою, і з відкритою кореневою системою, так як уже листя опало. Але завчасно зволожений ґрунт – це терези, нагадую, це знак стихії повітря. Можна там, де вже морози пройшли, три-п'ять градусів морозу, деревина вже готова для того, щоб нарізати її для живців, для весняного щеплення і інших весняних робіт для укорінення. Оці роботи треба завершити, починаємо після одинадцятої дев'ятого, а завершуємо до одинадцятої години одинадцятого, далі вже час гекати. Ну і геката у нас одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, це вже народження молодика, це скорпіон, тут тільки поливи. чотирнадцятого п'ятнадцятого використовуємо гекату, саме знаку стихії вогню, для обрізки та для зелених операцій. Козиріг шістнадцяте, ми самі чекаємо ці дати, шістнадцяте, сімнадцяте та ранок до дев'ятої години тридцяти хвилин, краще до дев'ятої години встигнути все посадити, вісімнадцятого листопада. Що ми можемо тут робити? Ми можемо висаджувати саджанці будь-яких садових рослин. І без обмежень. Поливаємо чи не поливаємо, треба поливати, поливаємо. Це дуже гарний час і відкрита, і закрита коренева система. Можна нарізати живці для укорінення уже весною, і для щеплення теж можна нарізати. І посадка квітів, різних квітів, це цибулині в нас квіти, можна їх висаджувати. Ну і проводимо обрізку та зелені операції. Це у нас обрізка буде шістнадцятого завершуючий день для саду. А зелені операції в нас ще будуть три дні. Ось ми їх, про них зараз будемо говорити. Повернемося до Козерогу сімнадцятого та вісімнадцятого до дев'ятої години. Теж можна висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, живці нарізати і укорінювати або складати на зберігання, і вже весна буде, значить тоді дістаємо їх і працюємо з ними. Можна садити квіти, поливи та підживлення. І тільки зелені операції проводимо сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і завершуємо. Далі вже перехід буде місяця з першої в другу фазу, тут і знак риби. Знову ж таки, На двадцяте нічого не плануємо. А ось двадцять першого, двадцять другого обов'язково, якщо треба, можемо поливати. Це дуже важливий полив перед зимою. І можна сіяти тугоподібне насіння деревних рослин, що вимагають тривалої сертифікації. Як бачите, у нас рак, риби, якби був скорпіон, ми теж використали, якщо була гарна енергія. В даному випадку ми це робимо двадцять першого, двадцять другого, бажано до п'ятнадцятої години це, е, посіви зробити. Далі у нас буде вже перехід двадцять другого в знак стихії вогню в дев'ятнадцятій двадцятій, і будуть ці енергії двадцять третього та двадцять четвертого майже весь день працювати. Тільки вже о двадцять другій годині двадцять дев'ять хвилин місяць перейде в знак Телець. В знаці Овін що ми робимо? Притіняємо хвойні рослини і захищаємо від гризунів та зайців. Ой, цю зиму треба буде гарно захищати від різних гризунів та зайців наші саджанці. Уже зараз треба цим зайнятися. Пізно ввечері двадцять четвертого в знаці Телець можна, якщо це теплі країни і у вас буде світлий день, можна висаджувати знову ж таки саджанці, будь-які саджанці, і сіяти насіння квітів. Саме еустому нас питали, і ми про це якраз нагадуємо. Якщо не встигнете пізно ввечері двадцять четвертого, то можна вранці зробити двадцять п'ятого. Тут є і посадка саджанців, і посів насіння еустоми. Чому до одинадцятої години? Тому що далі це період спаленого шляху місяця. Ось бачите, у нас такий складний період, повні, і ми, повня у нас буде двадцять сьомого, тому ми не використовуємо, знову ж таки, щоб не виникало питань, ми не використовуємо знак Телець після одинадцятої години двадцять п'ятого, двадцять шостого. Близнюки теж нам не підходять, і двадцять дев'ятого завершиться спалений шлях місяця о, об одинадцятій годині, годині шістнадцять хвилин. Далі у нас знак рак, і знову ж таки ми можемо поливати рослини і сіяти тугоподібні насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.